Проект пов'язаний з технологіями web чотири, розвитком нового витка інтернету, коли йде повністю соціальна відповідальність, повна інновація, самостійне планування твоїх мандр, хоча є векторне направлення компанії, коли вона каже, що а, на даному етапі оператори краще розвиваються в цій країні, да, і фокусно направляє, а, де краще шукати партнерів, а, куди краще можливо їхати або просто вести свій бізнес онлайн. А бізнес-операторів, він а, вимірюється такими вже сотнями тисяч доларів інвестиційних коштів для того, щоб створювати оці складні інноваційні системи в технологіях web чотири, то воно має організовувати спільно з компанією Сімкорд, яка цей проект веде, і відповідно мандри, вони стають такими вже більш фокусними, да? Тобто спочатку йде підготовка платформи, да? Підготовка перемовин, а вже потім на якомусь етапі перемовин вже доцільно їхати, виїжджати, да? Бо в будь-якому випадку це йде особистісні витрати, так, витрати можуть в процесі винагороджуватись, але тим не менш, ну, тут же планування туристичності, да, воно переходить на другий план, коли спочатку йде більше інвестиційна ефективність в собі, вибудовування такого стратегічного переговорника, да, от прокачки внутрішніх якостей переговорника.